Сьогодні знаходжуся в дачному кооперативі Ясногородка по вулиці Ясногородка, 61. В роботі у мене сьогодні дача, яка розташувалася на ділянці 5 соток. Дача недалеко від лісу. Ось там ви бачите вдалині ліс видніється. Також, якщо піти по цій дорозі, повернути направо, то в метрах 30 звідси теж ліс. Тобто навколо ліс. Ось наша сама дача. Як я казав раніше, земельна ділянка площею 5 соток. Будинок з загальною площею 50 квадратних метрів. Призначена для проживання невеличкої сім'ї. Давайте її оглянемо. Є арочка така, сюди можна заганяти машину вашу, якщо є власний транспорт. А так, в принципі, до Ясногородки ходить попутний транспорт, але сюди треба буде потім доходити пішки до будинку. Ось сам будинок площею 50 квадратних метрів, а ось літня кухня і різні підсобні приміщення. Будинок побудований на фундаменті ось такому, з білого силікатного кирпича. Зайдемо всередину, ознайомимося, що ми маємо. Отже, тут така ось прихожа. Так, є одне спальне місце. Зайдемо в кімнату, подивимося. Кімната невеличка собі така. Шафа, лампа. Спальне місце. Потім веде такий ось простінок і ще одне спальне місце. Ось, в принципі, і вся житлова площа. Опалюється ось такою от буржуйкою. Власники планували поставити тут пічку стаціонарну, але не встигли.
Далі пройдемося, подивимося на інші споруди, що є у нас в цьому дворику. Тут сім'я може збиратися собі, коли дощ, вечеряти, але є тут і більш таке красивіше місце. Земля біля дачі вироблена. Бачите, зараз середина жовтня, людей ще капуста росте. Вироблена земля, люди ухажували за садком, за землею, щось вирощували. Навіть якщо подивитися, то навіть ось середина жовтня огірки навіть людей ростуть. Вода подається в будинок, вода подається з свердловини глибиною 18 метрів. Є ручний варіант, а є можливість працювати насосом. Далі. Взагалі, якщо в гарну пору, то краще всього відпочивати, снідати, обідати під цим навісом. Дуже тихо, затишно. Готувати можна навіть на такій от плиті, що й робили власники. Тут готували шашлики, коптили, м'ясну, сальну продукцію. На вулиці знаходиться кухонька. Кухонька ось така. Холодильник залишається тут. Є підвал, доволі глибокий. Можна зберігати те, що ви назбирали за літо. Це гриби, ягоди і так далі. Така ось газова плита на дві комфорки. Пройдемось далі. На господарський двір подивимося. Так, і в цьому будиночку ще є одна кімната, гостєва. Або для тих, хто любить похропіти. Їх на цьому диванчику. Тут є така здорова пічка, яка займає пів кімнати. І відповідно тут могла спати ще хтось з гостей. Столик відкидний, ви бачите, ось на стінці. Вмивальник. Пройдемось далі на господарський двір.
Хочу ще показати, є теплиця. Цей рік доволі багато вродило в ній. Засклена, компактна, невелика, 2 на 4 метри. Але з правильними руками, то в принципі на цій ділянці родить все. Пройдемося. Такий от літній душ, санузел, різні такі от закапелочки, де можуть зберігати лопати, або ж можна там дрова зберігати, або можна ремонтувати якесь домашню утварь. Тут є вихід ще один з господарського двору, який веде до будинку. І це все розташувалося на площі 5 соток. Покажу ще під іншим ракурсом вам, як виглядає цей будинок. Кому підійде, для літніх людей, які хочуть відпочивати собі влітку, якусь грядку поратися. Для людей, які хочуть відпочити недалеко від лісу. До Київського водосховища звідси приблизно 3-4 кілометра. Хто хоче відпочивати на воді, то в принципі є теж можливість. Дуже затишно, поряд живуть сусіди. Літом в лісі дуже багато грибів, ягід. Сусіди дуже дружні, допомагають один одному. Є виноград біля будинку. Така ось невеличка затишна дача. Тому, кого зацікавило, пишіть мені під цим відео. Розкажу, надам додаткову інформацію, що сам знаю по цій дачі. Дорога ґрунтова, проте не в дощ вона не розпливається, не грузне машини. Тут піски. На території, де дача знаходиться, там, як ви бачите, було привезено раніше багато чорнозему, тому і ґрунт такий більш темніший. Ось там ось ліс, ви вже можете його побачити.
Або в іншу сторону.